Замість того, щоб викинути на узбіччя, створити якийсь класний образ.
Саме так 17-річна школярка Таня говорить про свою яскраву сукню з клейонки. Дівчина розповідає, що образ створила за кілька днів.
Такий одяг для тематичної вечірки якоїсь, особливо якщо там ще взяти таку, де в мене є тут ціла тематична така вечірка якраз для пікніка.
Сукні з ватману, шпалер, гумових рукавичок, пластикових пляшок та продуктових пакетів. 2 роки тому в Нових Санжарах організували екотеатр. Весь одяг для акторів із вторсировини. Скріплюють костюми степлером, скотчем та клеєм ПВА. Вчитель Світлана Поставна розповідає, що нову колекцію з 26 нарядів створили за 2 місяці.
Ідеї були не тільки наші, але й діти пропонували, з якого матеріалу виготовляти і які можна зробити плаття. І разом залишалися після уроків і виготовляли сукні.
Екотеатр змінив і ставлення до довкілля. Перш ніж викинути, діти сортують сміття, розповідає вчитель основ здоров'я Юлія Полянська. Ексклюзив від неї – сукні, сплетені з капронових колгот. Також з непотребу діти вигадують різні сувеніри. Одяг із вторсировини – це переважно сценічне вбрання.
Сумки носять в'язані із поліетиленових пакетів, сумки так носять. Коврики ми виготовляємо, ну те, що більш для будинку можна в повсякденному житті використати, це робимо.
Підтримують школярів німецькі інвестори за пілотним проектом по впровадженню послуг роздільного та централізованого збору сміття. У його рамках і провели конкурс «Пластикові скарби». Учні з семи шкіл Новосанжарського району збирали пластикові пляшки. За 2 тижні діти принесли майже 1,5 тонни пластику.
Те впечатления, которые дети, так скажем, получили от этого конкурса, они обязательно поделятся своими впечатлениями со своими родителями, друзьями. Я думаю, это будет очень сильным таким толчком для взрослых обратить внимание на эту проблему и не просто обратить внимание, а начать что-то делать.
73 кілограми пластику зібрав дев'ятикласник Юрій Григор'єв, за що, як переможець конкурсу, отримав планшет. Другим переможцем став семирічний Артем Бабенко. Його рекорд – 4 тисячі пет-пляшок. Хлопчик знає, як вони шкодять довкіллю.
А чому не можна викидати?
Що загрязняє природу.
А ти піклуєшся про природу, так?
Угу.
А чому піклуєшся?
Я про неї піклуюся, тому що вона гарна.